Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо торгувати. Минулого разу я підняв плюс чотири тисячі до депозиту. І так, зараз у нас графік євро-долар, рахунок реальний, чотирнадцять двісті, як ви бачите. Думаю, можна відкрити першу угоду. Перша угода буде на дві тисячі. дві тисячі. І дві тисячі я відкрию вверх. Так. У нас хороший імпульс вверх, тому я відкрив вверх. Якщо цей, зразу готую п'ять тисяч на догон, так сказати. Так, що вам хочу сказати? Тиждень був важкий, весь час працював, не було коли зняти відео і поторгувати. Ще достатньо не заробив, щоб перейти на онлайн роботу, чисто трейдити і так далі, приходиться пахати. Ну і паралельно, коли є час, дізнаватись нову інформацію і тестувати. Бачу непогану стратегію. Ну, я швидше всього на цю нічого не буду говорити. Зніму відео по цьому і подивимось, як воно працює. Протестую ту стратегію, яку я бачив, читав про неї. Тому подивимось. Так, загалом нічого нового. Так, у нас ця ставочка, угода заходить. Плюс, плюс, плюс. Скільки у нас там був плюс? Подивимось історію. Ну, плюс півтори тисячі. Приблизно ловимо імпульс вниз. Блін, заспав трошки, якщо чесно. І п'ять тисяч на розворот, якщо він, звичайно, станеться. Зразу вибачаюся, після роботи, чесне слово, втомлений. Зараз би бажання впасти <laughs> спати, але все-таки зібрався з силами, вирішив записати відео, поторгувати трошки. І що ми бачимо? Нічого не зрозуміло. Це нуль. Догон вверх на п'ять тисяч. І зразу ставимо майже в ва-банк. <laughs> На жаль, вісім.
Це знову, якщо піде вниз, будемо ловити імпульс вниз. Ну, чесне слово, я втомлений. Зовсім не відчуваю якихось емоцій, навіть якщо злию баланс. Ну, до мене десь дойде завтра, блядь, що я натворив хуйні, якщо чесно. Ну, вам не рекомендую це робити, блін. Так лудоманити, як роблю це я. Але сьогодні я просто торгую на чуєчку, так сказати. Ну, нічого страшного не сталося. В принципі, вже сімнадцять дев'ятсот і мене трошки попустило. Так, ціль у нас сьогодні дойти до двадцяти тисяч. Тому відкриваємо баланс більший, можемо дозволити собі класти трошки більше, три тисячі вверх. І сім тисяч будемо ловити на розворот, якщо вийде. Але бачимо, ми гарно ростемо, йдемо вверх. Якщо ця ставочка зайде, думаю, буде таке коротеньке відео. А наступного разу трошки попрацюю, якраз вихідні, постараюсь зробити якусь годноту. Важко вникати в YouTube, плюс в мене немає, так сказати, <laughs> зовсім ніякого досвіду диктора. І що можу сказати, у нас ставочка зайшла, угода точніше, я своїми ставочками, блін. Угода зайшла, плюс дві чотириста, тут також плюс чотири, цю ми перекрили і двісті зверху. Ну, блін, три угоди, чотири угоди, дві плюс. Ну, як бачимо, тут плюс дві чотириста, плюс чотириста і плюс тисяча шістсот, одна в мінус, тут ми перекрили, чистими ми з цього забрали двісті, тому три з чотирьох, в принципі, нормально. Easy шість тисяч плюс. Ну, що сказати. Ну, наступного разу постараюсь зняти якесь більше відео. До речі, працюю над, над телеграм-каналом, пишу пости, стараюсь, коли є вільний час на роботі, на обіді, просто сідаю, строчу пости, шукаю інформацію, щоб це було цікаво. І думаю, вже після того, як випущу наступне відео, там вже буде ссылка телеграм-канала. Верифікацію в Ютубі я пройшов, підтвердження особистості, тому можу викладати силочки під відео. Я, я спати. Дякую всім за увагу.